Українська література, 6 клас. Науково-художня та науково-популярна література як різновид дитячої пізнавальної літератури. Навчальна література, тексти із засобів масової інформації. Дитяча художня література. Знайома нам дитяча художня література дуже-дуже різноманітна. Це дитячі романи, казки, повісті, оповідання, вірші, легенди. Крім дитячої художньої літератури, дуже популярною є навчальна література. Навчальна література – це твори, у яких систематизовано наукову інформацію. Навчальна література – це перш за все підручники, це основна навчальна книга з конкретної дисципліни. Посібник – це доповнення до підручника, охоплює тільки деяку частину предмета. І до навчальної літератури відносяться довідники. Довідники включають в себе короткі відомості, визначення понять і термінів. Засоби масової інформації – це систематичне розповсюдження інформації через телебачення, пресу, радіо, інтернет. Засіб поширення інформації за допомогою друкованого тексту і зображення – це преса. Радіо – це передача звукової інформації за допомогою електромагнітних хвиль. Телебачення – це також передача звукової та відеоінформації за допомогою невидимих електромагнітних хвиль. Інтернет – всесвітня система сполучених комп'ютерних мереж, українською мовою ще називають всемережжя. Що ж таке медіатекст? Медіатекст складається з двох слів. Медіа – це будь-які засоби масової комунікації, а текст – це пов'язані між собою за змістом речення. Медіатексти – це тексти, передані каналами засобів масової інформації. Вони можуть бути в усній формі, а також і в писемній формі. До медіатекстів відносять рекламу, інтерв'ю, коментар, лист, СМС, інтернет-меми і, звичайно, статті. Стаття – це жанр журналістики, це, напевно, основний жанр журналістики, в якому автор ставить завдання проаналізувати якісь суспільні ситуації, процеси, явища. Перед нами кілька статей із друкованих видань, а також інтернет-видань. Цікавим жанром є також інтернет-меми. Це явище спонтанного розповсюдження певної інформації в інтернет-мережі. Меми стали дуже популярними зараз. Меми до дня народження Тараса Шевченка.
Отже, дитяча пізнавальна література. Дитяча пізнавальна література у доступній формі відтворює різноманітні наукові факти з історії, розповідає про тваринний світ, цікаво пояснює рослини, розповідає про людину та її здоров'я, географію, про культуру, астрономію. Ось перед нами книги, написані у доступній формі. Ці книги належать до дитячої пізнавальної літератури. Що таке нон-фікшн і fiction? Це слова з англійської мови, і вся нехудожня література називається нон-фікшн, а художня література – fiction. Fiction – це видумка, фікція, неправда, фантазія. А нон-фікшн – це заперечення, це є правдива, документальна, майже документальна література. Одним із найважливіших елементів нон-фікшн є точність. Великі дослідження за своїми темами часто проводять автори, щоб писати про них зі знанням справи. Хоча нехудожня література серйозна та інформативна, вона, безумовно, має бути веселою та розважальною. Багато авторів нехудожньої літератури використовують гумор та сюжети, щоб зробити свої тексти приємнішими для читання. І художня література. Існує безліч різних видів художньої літератури, але у всієї художньої літератури є одна спільна риса – вона не відповідає дійсності. Усе вигадується автором – персонажі, обстановка та події у художньому творі. Навіть якщо художній твір ґрунтується на реальних людях чи подіях, автор все одно має вигадати якусь одну історію, дві історії, багато історій. Саме цим художня література відрізняється від нехудожньої. Саме цим відрізняється нон-фікшн література від літератури фікшн. Література нон-фікшн поділяється на декілька ключових напрямків. Це література дуже популярна зараз, яка називається травелог, біографії, а також наукпоп, науково-популярна література. Травелог – це подорожній нарис, репортаж, огляд. Біографії розповідають про життя і досягнення видатних особистостей. Переважно тепер популярними стали біографії людей, які досягли успіху. І автори тих книг намагаються розповісти, навчити читачів, як можна досягти успіху. Науково-популярна література – це література, в якій інформація відображається як пізнавальна. Тут складні терміни пояснюються просто.
Пізнавальні тексти. Пізнавальні тексти – тексти, які належать до нон-фікшн, тобто не художньої літератури, це тексти науково-художні і науково-популярні. У науково-художньому тексті інформація науково-пізнавального характеру поєднана з використанням художніх засобів. У тексті науково-популярному інформація науково-пізнавального характеру без використання художніх засобів. У тексті науково-художньому може бути сюжет, персонажі, художні засоби, епітети, метафори, порівняння. Натомість у науково-популярному тексті є детальні описи певних подій, наукових фактів. Ось перед нами науково-художній твір. Олександр Копиленко «Спека». В тяжку спеку я поїхав на полювання, але тих боліт, де полював раніше, я не впізнавав. Вони повисихали, глеювате дно лежало голе і тріскалось. Всі водяні тварини загинули, рослини повсихали. Ось від величенького озерця лишилась лише маленька калюжка, яку можна переступити. Тут лежать загиблі мушлі, равлики, личинки бабок, водяних жуків, що не встигли закопатись у мул і таким чином пересидіти спеку, доки випадуть дощі. Сотні жабенят борсаються в калюжці, їм тісно, їсти нема чого, вода мало не гаряча. І ночами жабенята починають тікати в інші озерця і болота. Багато їх гине в путі, коли вони за ніч не дострибають до нового болота. Гинуть вони від спеки, ловлять їх лелеки, гави та скільки завгодно ворогів у такого малого безпомічного жабеняти. Цікаве спостереження зробили люди. Коли взяти водяну жабу і занести на кілька кілометрів від води, це від річки чи від болота, і там пустити на волю, то уявіть собі, ледве жаба оговтається, вона точно пострибає в той бік, де є найближча вода. Стрибатиме вона навпростець до найближчої річки чи болота. Безпомилково знайде напрямок. А як вона це відчує, ніхто не може досі точно розгадати. Ось доказ того, що текст належить до науково-художньої літератури. У тексті є зменшувально-пестливі слова: жабенята, озерця, калюжка. У тексті є епітети безпомічне жабеня.
Наступний текст – це текст науково-популярний. Теж про жабу. Жаба – це земноводна тварина, яка належить до загону безхвостих. Ці створіння охопили всю земну кулю, крім спекотної пустелі і холодної Антарктики. Жаби пересуваються по землі стрибками. Звичайно, є такі види, які можуть ходити і бігати. Є жаби, які можуть виділяти різні отрути і токсичні речовини. Жаби вважаються хижаками. Є види жаб, які не вміють квакати або ж навпаки, замість квакання співають. В Японії вважають, що жаба приносить удачу. Коли жаби сплять, вони не заплющують очі. Перед нами текст науково-популярний, тому що є інформація наукова у тексті, але вона доступна, але також автор вживає наукову термінологію. Наприклад, земноводна тварина, загін безхвостих, токсичні речовини. Нон-фікшн, біографічна література. Життя видатних дітей. Книжкова серія видавництва «Грані Т» заснована 2006 року, об'єднує більше 30 книжок сучасних українських авторів. Кожна книга серії містить 5 оповідань сучасного українського письменника про дитинство відомих людей різних часів і народів. Ця серія містить неймовірні історії про життя маленьких майбутніх письменників, художників, архітекторів, математиків, медиків, фізиків. Якщо ви хочете дізнатися про дитинство Олекси Довбуша, Фернандо Магеллана, Тараса Шевченка, Марії Заньковецької, Івана Павла II, Христофора Колумба, Сократа, Марії Приймаченко, Чарльза Дарвіна, Данила Галицького та багатьох інших видатних особистостей, то серія «Життя видатних дітей» якраз для вас.